Сила, міць та мужність. Перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна починає новий етап своєї історії. Тепер на Волині. Про це повідомили у телеграм-каналі бригади. Бригада була створена четвертого березня дві тисячі двадцять другого року із ветеранів російсько-української війни. Бригада протягом двох років в різний час брала участь в боях на найгарячіших напрямках: Херсонський, П'ятихатки, Кучерське, Борозненське, Донецький, Іванівка, Попасна, Лиман, Добропілля, Бахмут, Весела Долина, Вуглегірська ТЕЦ, Часів Яр, Хромове, Серебрянські ліси. Звільнення Харківщини, населений пункт Щурівка, Нова Гусарівка, Байрак, Вільхуватка. Бригада зазнала втрат і деякий час буде на відновленні та виконуватиме нові завдання від командування Сил територіальної оборони, посилюючи обороноздатність Волинського регіону, йдеться у повідомленні.